Я пишаюся і гордий тим, що я маю честь, змогу дякувати Богу, що я живу в цей час і саме з вами. Від всієї громади дуже-дуже щиро дякую.
У Коцюбинському не втомлюються дякувати тим, хто у найтяжчі для громади часи встав на захист рідної землі та прийшов на допомогу ближньому. Волонтерам, комунальникам, освітянам, медикам та просто небайдужим людям. Всі вони, попри загрозу для власних життів, рятували, годували, працювали та продовжують допомагати на своєму фронті заради спільної мети.
Дякую всіх небайдужих, всіх, хто допоміг, всіх, хто був причетний, хто одівав, обував, давав паливо, давав автомобілі і давав змогу захищати свою державу, свої домівки і вас.
За підтримку у важкий час і взаємодопомогу коцюбинський селищний голова Сергій Даніш подякував і представникам сусідньої Ірпінської громади. В свою чергу мер Ірпеня Олександр Маркушин подякував за допомогу коцюбинчанам.
В найважчий час для Ірпеня підставив плече друга, плече підтримку. Це наше місто-побратим, селище Коцюбинське. Це мій друг Сергій Палич Даніш, який в той час кожного дня і всім, чим міг, допомагав нашій громаді, допомагав нашому підрозділу. І навіть коли не треба було їхати в Ірпінь, він їхав. Він їхав в найважчий час для нас і завжди допомагав. Палич, я не забуду ніколи, за це дуже дякую. А всім нам бажаю найголовнішого, самої заповітної мрії кожного українця від малого до великого – це нашої перемоги. Слава Україні!
За самовідданість та патріотизм відзначили народних депутатів України Олександра Горобця та Андрія Клочка.
Я хочу подякувати кожному, хто взяв до ру- до рук зброю, кожному, хто був на кухні, кожному, хто допо- займався допомогою громаді. Я вдячний кожному українцю за те, що ми українці. Вдячний нашому президенту за те, що він те саме залишився з нами на місці. Завдяки йому у нас є бойовий дух, у нас є наша держава.